Про регуляторну політику швидко доповів на сесії міський голова. Звітували і заступники, передавали майно ліквідованого комунальника на баланс жилсервісу. Говорили про соціально-економічний розвиток міста. Минулого року прокладено 4 кілометри магістрального водопроводу по старій частині міста. Також реалізовано 9 міні проєктів На сесії депутати проголосували ще за 25 міні проєктів До 7 квітня стануть відомі переможці в цих ініціативах привлечение наиболее широкой массы населения, чтобы они сами эти проекты создавали, сами их участвовали в их реализации, чтобы впоследствии у них возникало более Бережне відношення до створених продуктів. Росолопромисел вже давно вирішили продати депутатів. Цікавила процедура прийняття на баланс від хімпрому цього об'єкту. І нас убіждали, що ми його продадим буквально швидко і в бюджет отримаємо гроші. Так от у мене і прямий вопрос: Дійсно ли ми зараз имеємо ближайшу перспективу продати його в течії місяця, два, не смотре на то, що, що про на відповідаю, маємо таку возможность получаємо обласній державній адміністрації, тому що це... За межами населеного пункту дозвіл на виконання документації з землеустрою. Призваємо кадастровий номер і ми можемо цей об'єкт продавати. Багато питань порядку денного депутати прийняли пакетом, не розглядаючи кожне окремо, аби швидше закінчити сесію. Значить, всі земельні питання розглядуються, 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 всі У мене приняття проголосувати по кожному діляну. Є все є приглашення старович. Ставлю первое Земель. предложение. Кто за то, чтобы проголосовать пакетом, прошу голосовать. Против. Раз, два, три, четыре, пять. шесть. Ну, есть комиссия у нас, которая Да, уже глаза поднимает? Кто? Посчитали. Ну и что? Кто воздержался? Кто воздержался? Кто а, воздержался? Ну, шесть против, а на сколько? 28, 28. Ну, вас считайте. 28 минус 6 барша. Ставьте 19. Принято решение. Да. Да, все. Так, ставлю на голосование проект, вернее, предложение. Э, а, все, какие-то принято. Да. Ставлю на голосование. Э, принять пакетом. Прошу голосовать. Комісія з питань депутатської діяльності визнала роботу народних обранців незадовільною через формальний характер проведення сесій. Часто депутати не можуть відвідати захід через запізно отримане повідомлення про час проведення сесії. Прошу підтримайте мене, якщо не вирішується на сесія, наприклад, хоча б за двоє троє суток інформувати депутатський корпус оповіді нічної сесії. Я читаю това і даний вопрос я як-то регулюють з вами. Второй немаловажный и очень интересный, так сказать, фактор, который мне высказывали депутаты. А они мне высказывали депутаты такую мысль. Николай Иванович, а что и ходить? Что там работать? За нас все решили, за нас все Или Прийти просто побыть как присутствующим, посмотреть, что тут происходит, что тут и уйти. Убивается живая работа депутатов. Нет свобода высловить свои мысли. Мне кажется, Сергей Иванович, вы выступления депутатов, извините, воспринимаете с каким-то нервозностью какой-то. А почему Сергей Алексеевич имеет право добраться до сути? Вопроса. Почему все, все сидят в службе, дать им слово, пусть говорят, убеждают человека и так далее, и так далее. На той оно сессии, на то и депутаты здесь. Ну что мы будем ходить на эти сессии, когда торговые павильоны появляются без нашего обсуждения решения. И еще мы не можем сделать этот -то вопрос. Тоже есть вопросы. Вот. Почему я призываю вас, уважаемые депутаты, вы видите, что в стране творится. А мне кажется, это творится из-за того, где-то из-за большинства нашей пассивности, нашего безразличия и неучастия во всех э, социальных и жизненных вопросах наших городов, поселках и так далее. Например. Довго пояснювати причини формальності міський голова не став, бо дуже поспішав в особистих справах і тому запропонував продовжити сесію наступного дня. Деякі депутати підтримали таку пропозицію. Себеремся і поговоримо, глядя друг другу в глаза три васи озвучив. Як проводяться сесії? Такі вопроси я ще раз говорю, що разґрундя не наряд, як собака міська. Если мы на сессии все земельные вопросы принимаем в э, принципе вот сегодня мы так, да, столько-то вопросов, да, обратите внимание, все вопросы слушались в одной комиссии. Я тогда понимаю, если земельные вопросы прослушать во всех комиссиях, тогда да. А якщо комісія прослушала і говорить, да у нас немає". ну, каждого депутата може платити. Голова міськради Анатолій Міхлік пообіцяв попереджати заздалегідь про позачергові заходи, і все таки сесію закрив. Наступна позачергова бюджетна сесія буде вже 27 лютого. Тоді вирішили і закінчити почату розмову.